Наступна головоломка. Отже, у нас є вираз шість помножити на чотири дорівнює двадцять два. Наше завдання – перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це досить-досить простенька задачка. Це звичайна математична головоломка на логіку, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наше рівняння було вірним. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми подивимось, п'ять помножити на чотири буде двадцять, двадцять дорівнює двадцять. Задачку вирішено, головоломка вирішена.